Їхня мета – підтримувати як дорослих, так і дітей. Волонтери штабу «Українська команда» на Буковині продовжують свою активну діяльність. Днями представники волонтерського штабу передали школярам різноманітні солодкі подарунки. Подробиці далі.
Долучились до свята і вручили дітям солодкі подарунки. Волонтери штабу «Українська команда» відвідали школярів Герцаївської територіальної громади.
Ми намагаємося долучатися до різноманітних свят, святкових турнірів, різних святкувань. Привезли діткам солодощі. Діти святкували свято весни, День Марцішор. І ми вирішили долучитися до цього свята і привезли діткам солодкі подарунки від волонтерського штабу «Українська команда».
Волонтерка Олеся Буряк розповідає, підтримка європейських партнерів під час війни є надважливою. З першого дня повномасштабного вторгнення Росії до України французькі представники почали активно підтримувати українців всім необхідним.
Нам з перших днів війни допомагає французька неурядова організація Dog for Ukraine, і ми дуже часто від них отримуємо посильну гуманітарну допомогу. Це в першу чергу продукти харчування, одяг, речі першої необхідності, памперси, дуже багато медикаментів ми отримуємо.
Волонтери щодня активно допомагають вимушеним переселенцям, людям похилого віку, особам з інвалідністю, багатодітним сім'ям, дітям та підліткам.
На даний час дуже важко людям, тому що в більшості ресурси спрямовані на військових. І місцевий бюджет намагається допомагати військовим, а прості люди, прості громадяни, малозахищені, вони завжди були уразливими, тому на даний момент це теж дуже важливо, їх не забувати, підтримувати, намагатися їм доносити інформацію і намагатися допомогти їм в їхніх потребах.
Представники штабу «Українська команда» запевняють, вони надалі робитимуть все можливе, аби наблизити українців до мріяної перемоги. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.